Леонід Глібов. Байки. Читає Лючія Свєтлая.
Вовк та ягня. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго б показати, та цур йому, на що чіпать? А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуюче дурне ягня само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить, а вовк, неначе комісар, кричить. Він, щоб присікатись, знайшов причину. На що се ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чистую оцюю воду? Та я тобі за сюю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу. Тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало? Такого ще поганця не бувало, здається, ти й позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й году не прожив. Так брат
Sample complete. Ready to continue?